Вітаю всіх глядачів і гостей на каналі Lasun та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. Батлпас поступово підходить уже до кінця, тому настав час забрати самий ексклюзивний подарунок цього сезону. Перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом та нагадую вам про мій ПРОМОКОД Lasun, який дасть вам приємні бонуси вже на перших хвилинах гри. Як ви можете бачити, у мене поки що сто сорок шостий рівень, але зараз ми з вами подивимось, можливо, щось іще продамо, а можливо, просто докупимо собі ці рівні. На сто двадцять восьмому рівні на нас чекає кейс осінній, але я поки що його забирати не буду, тому що скоріше за все, що відкриття кейсів буде трошечки пізніше або, можливо, навіть в якомусь наступному відео. Давайте заберемо анімацію Side Shuffle, по-любому, і забираємо. І масочка, друзі, я не знаю, по речам в цьому сезоні якась біда, от такі маски, я не знаю, вона мені в принципі нафіг не потрібна, у мене є маска штурмовика, яка мене влаштовує, вона реально ексклюзивна, вона прикольна, і поки що крутішого за ту маску я ще нічого не зустрічав. Тому за тисячу лайфпоінтів продаємо її і йдемо далі. Так, на сто тридцять другому на нас чекає знову кейс, аж дві штучки, ми не будемо поки що його чіпати. О, сто сороковий рівень. Ось оця одежинка, я сподіваюся, що я не розчаруюся в ній, тому я її заберу, сподіваюся, що мені випаде зараз якийсь нормальний колір, по-перше. М-м, от червоний або ж... О, жовтий, слухай, прикольно. Я її забираю. Зараз ми її одягнемо, і я дуже сильно сподіваюся, що я не розчаруюся. Так, на сто сорок третьому іще два кейси осінніх, і на сто сорок четвертому один. Так, на сто сорок сьомому нам падає двадцять п'ять досвіду на роботі інкасатора. Я не знаю, я ніколи на цій роботі не працював. Оцей досвід, він, в принципі, нескладно здобувається, тому можемо спокійно продати за двісті лайфпоінтів. У нас відкривається сто сорок восьмий рівень, двадцять п'ять тисяч, е, вірт. Я не знаю, можна їх продати чи забрати. Давайте заберемо, гроші нам зараз лишніми не будуть, а от десять феєрверків можна продати за двісті лайфпоінтів. Таким чином у нас триста п'ятдесят із тисячі лайфпоінтів і сто сорок восьмий рівень, нам не вистачає два рівні для того, щоб забрати ось цей гвинтокрил. До кінця сезону у нас залишилося ще чотирнадцять днів, тому я думаю, ми, я ще випущу окреме відео з відкриттям оцих кейсів Елементо та з кейсами осінніми. Давайте поки що приміряємо ось цю річ, яку ми з вами забрали. Так, вона одягається на шию.
А, м, я навіть не знаю, воно десь якось буде світитися чи ні? Чи воно просто... М, І це ще треба знайти кофту підходящу під оцю штуку. А, ні, чекай, це не то. Давай рубашку надягнемо. Воно не, навіть не світиться. Я думав, що воно буде світитися. І в чому прикол? Блін, <laughs> друзі, я казав, головне не розчаруватися. Ну воно, я не знаю, таке щось. Нехай воно, коротше, лежить поки що в мене в інвентарі. Я ще й зрадів, тому що випала жовта. Думаю, блін, прикольно буде, типу, під колір ламби. У мене ще Феррарі є ексклюзивна в гаражі, також жовтого кольору. Було би прикольно, можна було б знімати там якісь шорти забавні, якби воно світилося. А воно, коротше, навіть не світиться. Ну добре, нічого страшного. Давайте нарешті заберемо наш гвинтокрил з батлпасу та взагалі подивимось на нього і протестимо його. Давайте зільємо одразу ось цей бронежилет. О, слухайте, а тут аж цілих п'ять штучок, е, осінніх кейсів. І давайте заберемо нарешті гвинтокрил. Все, е, ви можете забрати свій транспорт на парковці. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я спеціально почав ролик з цього місця, щоб довго не їхати та не затягувати. Давайте заберемо цей гвинтокрильчик з парковочки і подивимося нарешті на нього. Здається, що я ще... Ох йо! А що, чого його так підкидує? Він що, ще якийсь реактивний, типу, чи що? <laughs> Ніфіга собі, ну давай. Блін, мені вже щось не дуже подобається те, що його так підкидає. Ем, а тут немає ніяких у нього, типу, нітро там, оця от труба ззаду. Так, давайте залетимо зараз в тюнінг авіатранспорту, подивимося взагалі, що можна з ним зробити, як його можна протюнінгувати. Звісно, що характеристики його змінити ми не зможемо, такої можливості, на жаль, у нас на сервері немає. Але, так, стайлінг, фарба. Що тут в ньому можна пофарбувати? А, мені здається, чи нічого не пофарбувалось? Ні, нічого не фарбується.
Нічого взагалі не фарбується. І другий колір, я так розумію, що також нічого не фарбується. Ну, це, в принципі, логічно, в нього ось така ліврея тут є. Що це тут таке взагалі намальоване, я, правда, не розумію. Ну, але розмальований він прикольно. Нехай буде перламутрова фарба. А, перламутр накладається на нього, слухайте. Зелений такий можна зробити. Ні, ну ми не будемо ставити перламутр жовтий, тому що він відображається тільки на ось цих чорних деталях. А, мийка і ремонт. Все, все, що ми можемо з ним зробити. Блін, друзі, це, напевно, буде самий короткий огляд, е, техніки у мене на каналі. А, давайте виходимо, запускаємо двигун. Блін, чого його так перекидає, мені не зрозуміло. І погнали зараз над морем, пролетимося і подивимось, е, на його максимальну швидкість. Наскільки я знаю, то на сервері у всіх гвинтокрилів плюс-мінус однакова швидкість. Єдине, що розганяються вони якісь швидше, якісь повільніше. М, здається, що мій червоний Sparrow, те, що на воді може сідати, він двісті вісімдесят не літає в мене. <laughs> Дивіться, двісті вісімдесят п'ять. Е, ну, до трьохсот, я думаю, не набере. Так. Я знаю, як можна набрати цю швидкість. Треба піднятися повище. Ой, ой-ой-ой, чекай. Випадково натиснув. двісті вісімдесят п'ять була максималка. Давайте подивимось, чи зможе він більше набрати. Якщо, наприклад, з більшої висоти розганятися. Так, давай. двісті дев'яносто, слухайте, ну непогано, двісті дев'яносто п'ять. Нормальна тема. А, давайте десь сядемо зараз на узбережжі і походимо навколо нього, подивимось, скільки в нього взагалі є місць посадочних, скільки ми людей можемо тут в ньому перевозити. І подивимося від першого обличчя, може, як він там всередині виглядає. Так, давай, приземляйся. Слухайте, ну зовнішній вигляд він має прикольний, мені подобається. Це ще й свого роду такий ексклюзивчик, тому що він буде також не у всіх. А, так, який в нього багажник? Давай.
Багажник на триста двадцять кілограмів. Слухайте, ну офігенно. Здоровенний багажник в авіатранспорті. В принципі, транспорт, до якого і не всі можуть дістатися. Так, ну всередині я вже бачу. Так, а ну чекай. О, отак він виглядає всередині. Він чотирьохмісний. В принципі, цього достатньо. У нього нормально відпрацьована фізика і керованість, тому що є гвинтокрили, на яких, наприклад, дуже важко сісти, які дуже повільні там, наприклад. Давайте спереду ще подивимось. Так, ну спереду він виглядає ось так. Е, ручка щось, ручку тримає якось незрозуміло. Ось така панель, якщо ми його заведемо, ну, зрозуміло, ці всі екранчики в нас нічого не показують, на жаль. Ну і місце другого пілота. Мені подобається, наприклад, не знаю. Прикольно він виглядає. Він якось так ще, коли приземляється, ви помітили, що оці дуги в нього, лапи, на які він сідає, вони якось дуже сильно прогинаються. Ну і сам гвинтокрил такий зовнішній вигляд має не якийсь звичайний, там, схожий на джі ті ей-шний. Така прикольна модель. Мені подобається. Можете написати свої враження в коментарях, буду завжди радий їх почитати. От мені ще не зрозуміло, оця ось труба, це типу схоже на якусь реактивну турбіну, але чомусь ми з нею взаємодіяти ніяк не можемо. М, Треба буде попитати у розробників. І ось цей гачок. На що він тут потрібен? Оцей гачок. Типу якогось парашутиста можна туди підцепити. <laughs> Що ж, друзі, а на цьому моменті тоді даний ролик буде підходити до кінця. Нагадую вам те, що скоріше за все, що вже в наступному ролику ми з вами повідкриваємо кейси. Можливо, не в наступному, можливо, через ролик. Постараюся як мога більше забрати тих кейсів і, можливо, нам пощастить вибити, наприклад, Ламбу Сесто Елементо, або все ж таки доб'ємося Макларена із осіннього кейсу. На цьому моменті даний ролик підходить до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Дякую, якщо підтримали мене вашою вподобайкою. На зв'язочку, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!